Добрий день, вам, вам давати ковбаску.
Добре. І, і, мо- і молочка.
п'ятдесят п'ять за молочко, шматочок ковбаски. З вас буде вісімдесят п'ять гривень. Ви вдачлива людина чи ні, скажіть?
А я не, я не знаю.
В мене є ось таке колесо фортуни. Ви можете його покрутити, і воно скаже, ви вдачлива людина чи ні. І, можливо, заберете ці...
Я невдачна.
Крутіть.
Е, тисяча.
Тисяча гривень, уявляєте? Тобто ви можете взяти ще продуктів на дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Просто так.
Нічого не хочу.
Давайте голубців вам дам, давайте.
Ну, давайте.
Це ваші...
Хочу багато.
Все нормально, ви нічого не платите. Я вам даю масло, даю кефірчик, десяток яєць, два ось таких сира, батон ваш, сирочки ваші. Даю вам ще велику упаковку молока.
Хватить, хватить.
Дивіться, який пакет у вас добрий вийшов продуктів, правда? Це ваше, гроші не потрібні. Треба так, щоб ви донесли якось.
Та то не. А дідо дотягну.
Зараз. двадцять гривень, ще щось давати вам? Ви можете забрати цей батон безкоштовно, покрутіть лише колесо наше. Такий раночок. Ну, мінус триста, слухайте, непогано. Ви взяли продуктів на двадцять гривень, а триста вам принесла ваша вдача. Тобто на двісті вісімдесят ще можете чогось взяти. Ще у вас є сто тринадцять гривень. Олія, зараз скажу вам. шістдесят вісім гривень одна така. Ще сорок п'ять гривень у вас є. Як ви добре знаєте ціни? Якраз сорок п'ять гривень. Це вам просто безкоштовно за те, що у вас така класна вдача. Сарафан на радіо, підіть, розкажіть всім, добре?